Культ перемоги над нацистською Німеччиною у сорок п'ятому році та трагічні події Другої світової війни є ідеологічним підґрунтям нинішньої російської збройної агресії проти України. Саме завдяки історичним фальсифікаціям та міфам російська пропаганда, продовжуючи традиції радянських часів, намагається вкорінити образ росіян як визволителів та водночас сформувати негативний імідж українців серед населення своєї країни та й за кордоном. Вище керівництво Кремля прагне змусити цілий світ визнати свою особливу роль у перемозі над німецьким нацизмом і на цій підставі хоче отримати бонуси у сучасній політиці. Чому втримання радянських міфів про війну, зокрема на території України, є таким важливим для Росії та у чому сакральність тези «День перемоги», розгляньмо детальніше. У Радянському Союзі історичні міфи стали головним, здебільшого навіть єдиним, елементом радянської єдності та ідентичності громадян, а культ перемоги над нацистською Німеччиною цементував тоталітарну систему. Варто зазначити, що основне бачення того, як правильно подавати оцінку подій про війну, склалося за часів Леоніда Брежнєва. Поняття «Велика вітчизняна війна», монументи радянським воїнам по всій території ес ер ес ер та у сателітах Східної Європи, а потім і міфи про ті події досить швидко стали поширеним уявленням про те, що так дійсно й було. Однак навіть дата, з якої почалася війна, насправді невірна. Головною датою, з якої починалася війна в баченні Москви, було двадцять друге червня сорок першого року. Київ бомбили, нам об'явили. Тому було створено міф про те, що для українців війна була саме з того моменту. Хоча це далеко не так. Насправді ж війна для України розпочалася на два роки раніше. У березні тридцять дев'ятого року українці Закарпаття, які прагнули побудувати національну державність, були окуповані Угорщиною, союзником Німеччини. Поділивши сфери впливу в Східній Європі з підписанням пакту Ріббентропа-Молотова двадцять третього серпня тридцять дев'ятого року, Гітлер і Сталін, які насправді таємно співпрацювали, а не були ворогами, як говорилося ще в одному радянському міфі, відкрили шлюзи Другій світовій в Європі. Вже у вересні тридцять дев'ятого року розпочалося за уявленням Москви визволення населення західноукраїнських земель, хоча насправді це була окупація, яка замінила іншу окупацію, та збройна агресія Кремля. Причому першими зустріли визволителів українці, які воювали у війську польському. Тож для українців війна почалася тридцять дев'ятого, а не сорок першого року. Значною мірою на це вплинула трагедія бездержавності та роздрібненості наших земель, які у той час входили до складу інших держав.
Але казати чи навіть згадувати про те, що Україна боролася за свою незалежність, навіть проголосила самостійну Карпатську Україну, а не рвалася в обійми Ес Ер Ес Ер, тодішня, як і теперішня пропаганда, не хотіла. Попередній міф породжує наступний. Сталін об'єднав український народ у тридцять дев'ятому році. Виходить, що анексією заходу України, тобто Східної Галичини та Буковини, радянський диктатор нібито реалізував мрію українців – об'єднатися в одну державу. Але все було зовсім навпаки. Українці самі проголосили об'єднання територій актом Злуки, а документи, які нині регулюють західні кордони нашої держави, були підписані вже після Другої світової. Тож не пактом Ріббентропа-Молотова варто оцінювати державні кордони України, а Гельсінським актом сімдесят п'ятого року. Останній і порушила Росія, розпочавши збройну агресію проти України у дві тисячі чотирнадцятому році. Радянська пропаганда сформувала досить багато понять, якими до недавнього часу оперували й українські історики. Наприклад, «Золотий вересень», коли у вересні тридцять дев'ятого року Червона армія принесла з собою, цитую, «визволення на захід України». А все місцеве населення, цитую, тільки й чекало цього. Десь ми вже чули такі наративи. Донбас, Крим. Насправді ж реакція на встановлення радянської влади була геть іншою. Та, скажу більше, з репресіями ен ка ве ес Москва отримала такий сильний опір місцевих мешканців, що згодом отримала такі поняття, як ОУН-УПА. Багато російських міфів та фальсифікацій було створено задля перекладання відповідальності за власні злочини на нацистів. Так, зокрема, було наративом те, що Хрещатик та Успенський собор у Києві та Дніпрогес у Запоріжжі підірвали німці. Хоча це все у сорок першому році зробили ен ка ве ес для того, щоб притримати наступ вермахту. Ясна річ, ніхто не переймався, що в результаті вибуху дамби Дніпрогес та масштабної повені, яку це спричинило, загинуло сто тисяч цивільних. А мінування Хрещатика, яке згодом знищило центр Києва, німці використали як привід для розстрілів євреїв у Бабиному Яру. Аналогічно Москва перекручувала плани Берліна щодо населення окупованих територій. Так склався наступний міф «План Ост», який мав на меті знищення всіх слов'ян. Звідси виходить теза про те, що нацисти прагнули знищити не тільки євреїв, але й слов'ян, в тому числі й українців, хоча все було набагато складніше.
Плани Німеччини щодо підкорених територій змінювалися від ситуації на фронті, але не передбачали тотального фізичного винищення слов'янського населення. Взагалі ключовим сюжетом у російській міфотворчості про Другу світову є те, що саме українці були найбільшими колабораціоністами нацистів. Хоча співпраця місцевого населення з окупантами була поширеною по всій Європі, а росіян удвічі більше. Так, росіяни не надто охоче згадують про генерала Власова, очолювану ним російську визвольну армію та Локотську республіку. За оцінками істориків, сумарно формування з українців у Вермахті, Радянському Союзі та інших органах нацистів становили двісті п'ятдесят тисяч осіб, а росіян – вісімсот тисяч осіб. І тут варто згадати найбільш цікаве дивізію Радянського Союзу «Галичина», яку пропагандисти Кремля досить часто наводять як приклад начебто відповідальності українців за Голокост. Те ж саме стосується батальйонів «Нахтігаль» і «Роланд». Саме ці утворення за хворобливою фантазією росіян були каральними органами Радянського Союзу. Хоча факти говорять про інше. Попри те, що вище згадані батальйони функціонували у структурі Вермахту, їхні солдати ніколи не носили есесівських звань. А згодом їх було перетворено на двісті перший охоронний батальйон поліції порядку. А дивізія «Галичина» брала безпосередню участь у боях, а не здійснювала контроль над окупованими територіями. Наступним міфом, про який варто згадати, є те, що українські націоналісти та передусім Степан Бандера і Роман Шухевич були агентами нацистської розвідки. Хвора фантазія пропагандистів і нині розповідає про неонациста Бандеру, який начебто спалив нафтобазу в Білгороді. Отже, трохи про ОУН, Організація українських націоналістів після вбивства Євгена Коновальця у тридцять восьмому році розділилася на два табори – мельниківці та бандерівці. Перших очолював Андрій Мельник, а других – Степан Бандера. Обидві течії боролися за українську державність, але прибічники Бандери виступали за більш самостійну політику від нацистів. Після тридцятого червня сорок першого року, коли Ярослав Стецько проголосив у Львові відновлення української держави, нацисти здійснили репресії проти українських націоналістів. Бандера опинився в концтаборі Заксенхаузен. Це стало вододілом того, що нацисти постали ворогами, а не ситуативними союзниками українських націоналістів задля боротьби за незалежність. Москва активно експлуатує також міф про те, що саме українські націоналісти здійснювали погроми євреїв у Львові та знищували євреїв у Бабиному Яру.
Цей образ українця як зрадника та посіпаку нацистів можна часто зустріти в радянському та сучасному російському кінематографі, хоча реальність сорок першого року була далекою від марень російських пропагандистів. Чого варті лише історії героїчних українок і українців, які ціною власного життя рятували єврейських дітей та цілих сімей від розстрілів та концтаборів. Ці подвиги визнають самі євреї, нагороджуючи благодійників званням «праведника народів світу». Звання «праведник народів світу» присуджується державою Ізраїль тим, хто в роки Другої світової війни рятував євреїв від знищення на території Європи, окупованій нацистами. Визнані отримують медаль і почесну грамоту, а їхні імена увічнюють у Яд Вашем на горі пам'яті в Єрусалимі. Загалом більше двох з половиною тисяч українців отримали це почесне звання. Звернімося ж до історичних джерел. Так, Голокост єврейського народу здійснювали нацистські військові та парамілітарні структури. У Львові Москва хотіла приховати свої злочини, коли, відступаючи в червні сорок першого року, було вбито тисячі в'язнів. Німці, які невдовзі окупували місто, вирішили спрямувати гнів місцевих мешканців саме на євреїв. Так, створюючи міфи, Москва прагнула і прагне приховати свої злочини. У цьому вони переконують не лише росіян, а й українців, території яких вони окупували. Так, впродовж останніх років на Донбасі терористи навчають школярів переписаній історії України. В російських підручниках з історії немає жодної згадки про терор ес ер ес ер у часи правління Сталіна, зовсім нічого й про штучно організований Кремлем Голодомор, так само, як і про надзвичайну жорстокість на Східному фронті в Другій світовій війні. Також активно розповідає про історичну перевагу Росії над Україною та привласнює наших реальних героїв і вигадує своїх. Радянські війська, перемагаючи армію Гітлера, звільняли населені пункти. Спочатку звільнені міста не усвідомлювали ситуації, але потім зрозуміли, що ж це насправді було за визволення. Так, якщо говорити про події сорок третього — сорок п'ятого років, то з українських міст під час відступу німецьких військ пішли відділи нацистського гестапо, але повернулися райвідділи ен ка ве де. Замість нацистських таборів людей знову відправляли в ГУЛАГ, а замість Німеччини повезли до Сибіру чи російської півночі. Відродилося те, що було до виступу радянських військ у сорок першому — сорок другому роках. Масовий терор, доноси, стеження, переслідування української інтелігенції, злиденне колгоспне життя, несамовита боротьба проти українського буржуазного націоналізму, а насправді проти всього українського. Що ж це за визволення? Україна як не була незалежною державою, так і не стала нею.
Окупанта німецького заступив окупант радянський, а точніше – російський. Та й яку свободу міг принести комусь радянський солдат, генерал чи маршал, якщо в нього вдома в тоталітарному ес ер ес ер ніякої свободи не було? Адже, як казали слідчі ен ка ве де, те, що ви ще досі на волі, не ваша заслуга, а наш недогляд. Військові ес ер ес ер несли на Захід таку ж саму свободу, яку нині путінські вояки несуть в Україну. Звільняли від коричневої чуми в ім'я червоної чуми. Яка з них була гіршою? Як сказав сам Сталін, коли його запитали, який ухил в партії гірший, лівий чи правий? Обидва гірші, відповів він. Італійський ідеолог часів Муссоліні професор Маріо Стурце заявив: «Комунізм – це лівий фашизм, а фашизм – це правий комунізм». Вигадані історії, як і герої, один з головних інструментів радянської, як нині і російської пропаганди. Особливо, якщо мова йде про самопожертву в ім'я країни. Так, як приклад, героїчні діти-партизани Зоя Космодем'янська, Валя Котик та свідомий комуніст Павлік Морозов, який начебто здав партійцям рідного батька за три колоски, тривалий час були прикладом для виховання поколінь свідомих радянських дітей. Під час Другої світової війни ці подвиги нерідко перебільшувалися та навіть приписувалися вигідним героям. Так, історія про героїчного льотчика, який пожертвував собою, щоб знищити колону фашистської техніки, трапилася насправді, однак герой, як виявилося згодом, не той. Так, за офіційною версією подвигу, двадцять шостого червня сорок першого року в літак капітана авіації Миколи Гастелло потрапив зенітний снаряд. Героїчний льотчик розвернув літак і спрямував у колону фашистської техніки. Зі зведень радянського інформбюро від п'ятого липня сорок першого року про цей таран дізнався весь Радянський Союз. У п'ятдесят першому році могилу капітана Гастелло розкопали для урочистого перепоховання і серед залишків знайшли особисті речі іншого льотчика – Олександра Маслова. Історики стверджують, що саме Маслов спрямував свій палаючий літак у німецькі цистерни. Але Гастелло вже став частиною радянської пропагандистської машини, його подвиг жив своїм власним життям, і ніхто не бажав його оскаржувати. Лише після розпаду ес ер ес ер зусиллями шанувальників альтернативної версії у дев'яносто другому році Маслов був нагороджений орденом Великої Вітчизняної війни та отримав звання героя. Як бачимо, переписати історію, вигадати героїв для радянсько-російської пропаганди – звична річ.
Тотальний контроль над своїми громадянами і їхнім розумом здійснюється особливо зараз, в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Щоб росіяни не мали жодних правдивих новин, керівництво Російської Федерації заборонило усі міжнародні соціальні мережі, інтернет-платформи. Наразі розпочалася боротьба навіть із Вікіпедією. Нині ми нівелюємо російські історичні міфи та розповідаємо правду. Історична справедливість знищує імперські амбіції Москви та пояснює природу, однак, ясна річ, не виправдовує агресії і ненависті Росії до України. Дізнаваймось правду, розвінчуймо міфи. Адже, як сказав історик Сергій Громенко, історичні міфи є такою ж самою зброєю, як кулі у війні звичайній. Шановні глядачі нашого YouTube-каналу, ми вдячні вам за вашу підтримку, ваші перегляди, лайки та коментарі. Саме завдяки вам наш канал продовжує зростати, а наша місія з висвітлення правди про найжахливіші події Радянського Союзу і їх терор над українським народом стає ще більш актуальною. Ми віримо, що правда про ті часи повинна бути відома кожному, щоб ми могли пам'ятати та шанувати жертви, а також не допустити повторення подібних жахіть у майбутньому. Наш контент вимагає великої кількості ресурсів, часу, досліджень, технічного забезпечення, а також постійного оновлення інформації. Саме тому ми звертаємося до вас з проханням стати нашими спонсорами та підтримати нас фінансово. Ваша підтримка дозволить нам продовжувати нашу роботу та розширювати можливості для створення ще більш якісного контенту. Якщо ви бажаєте допомогти, ви можете зробити донат на карту Монобанку. Це внесок у збереження пам'яті про трагічні події минулого та у формування свідомості нових поколінь. Ваші донати дозволять нам продовжувати наші дослідження, створювати нові відео, вдосконалювати якість матеріалів і розширювати наш вплив. Віримо, що разом ми зможемо досягти великих результатів і зробити важливий внесок у збереження історичної правди. Ваші донати – це не просто фінансова допомога, це підтримка нашої спільної справи, це ваш внесок у відновлення справедливості та історичної пам'яті. Дякуємо вам за вашу підтримку, за вашу довіру та за те, що ви з нами. Разом ми сильніші. Слава Україні! З повагою, команда каналу «Історія України».